Всім привіт! Другий день підряд готую собі гречку. Не можу натішитись. Дві чашки гречки, 4 чашки холодної води залила, довела до кипіння, додала сіль, пасировочку. Так, це підсмажена цибулька з морквою. Додала сіль і зараз ще перчик додам. Я в рис теж додаю пасировочку. По-перше, дуже багато олії, коли я смажу, і тому мені вже додатково не потрібно потім давати олію. Ну, по-друге, так смачніше, так вітаміни є. Можна, звичайно, кожен раз окремо підсмажувати цибульку і моркву, але так теж дуже смачно, і, знаєте, і економить час. Один раз насмажила, закинула в морозильну камеру, все, і воно лежить. Кашу варю, додала і все. І вже краса. Пару хвилин і вона буде готова. Все, гречка готова. Для тих, хто готує на електричній плиті, моя порада. Вмикайте на трійку, тільки вода закипіла, вимикаєте абсолютно вогонь, і ось воно доготовлюється. Дуже класно. Колись, пам'ятаєте, наші мами заматували в кожух щось тепле, і вона стояла ще 15 хвилин. Зараз ми такого не робимо, тому просто залишаєте, ну, електрична вона так швидко не вимикається. Якраз вона доводить до готовності гречку. І води немає, і вона така розсипчата, і дуже класна, і з пасировкою. Всім смачного і мені так. Як завжди, декілька людей дивиться, один працює, всі решту контролюють. Каштани, та-да-дам. Супер. Дуже гарно. Я так скучила за каштанами. Просто. Скажи чесно, за київським тортом і за київським тортом.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance To the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.
Дивіться, який прикол. Ви розумієте, що це на знижках 3,49, а так 4,39. Я вчора беру, і мені вибивають 4,39, якої не зрозуміла, а де знижка? Вона каже, дивіться, з якого числа, 24.04. Це значить з завтрашнього дня. Я кажу, так а чого ви сьогодні поставили? Ну, тому що нам вже треба час, щоб змінити. Розумієте, так? Крім того, що ви маєте дивитися, яка знижка, ви маєте дивитися, з якого числа. Отут, наприклад, дивіться, з 25-го, так? Отут написано з 27-го. А люди не дивляться на таке. Вони знають, бачать, знижка, супер, я візьму. Це я просто що запам'ятала, хоча в мене було дуже багато всього. Ну, знаєте, коли на машині мене Саша з Леною підвозять, їм теж треба в магазин, то я намагаюсь набирати, щоб потім не сунути додому це все важке. Я помітила. Тому будьте уважні, дивіться, з якого числа. Я би побачила, якби я собі змогла якось уявити, що можна ставити знижку, яка буде тільки завтра. Ну, тобто, давайте поставимо знижку, яка буде через рік. А на чого це розраховано? Тому що вони знають, ніхто не дивиться в чек. Подивиться тільки вдома.
І це саме в Аромі. Це вже не перший раз, коли там пише одна ціна, на касі пробиває друга. І така, ой, а там неправильно написано, ой, а знижка завтра. Тому будьте уважні. Деколи здачу неправильно дають, я вам вже це казала, в Аромі, і це не лише в барі. Де ми з Юлією були? В Которі, по-моєму, так само. Будьте уважні. Скаже, Юля, ну 1-2 євро. Люди милі, ну 1-2 євро, це так здається. Це ж 1-2 гривня, ну це ще куди не йшло. А євро це, ну, дорого коштує отак. А вони таких махльовщики розраховано на те, що туристи, оце, що пакет будуть піхати вам. Да, вони не спитають, вони вже накладають, а за пакет треба платити. А я не хочу загрязняти природу, навколишнє середовище, я принципово не беру пакет, в мене є сумка, яку я розкладаю, туди кладу. Я кажу, кеса не треба. А ви не сказали. Я, так ти мене не спитала. Коли чорногорці за мною йдуть і вони кажуть, починає накладати в пакет, кеса – це пакет. Вони кажуть, не треба, вона виймає, в мене ні. То я тепер до того, як вона пробиває взагалі весь товар, я прям кричу. <laughs> Кеса не треба. <laughs> Вона каже, я поняла. Вона так не каже, вона просто не дає. Звичайно, що краще пити молоко, щоб утримувати калій, але зараз піст, тому банани на знижці, євро 0,9. Треба подивитися, якого числа, да? 24-го, дивіться, сьогоднішнього. Тому можна брати. А потім Юля, як буде відриватися вже з молоком, ох, ох. Ну, достатньо, я думаю, тобі, Юля. Це прикол. В косметичних магазинах я цього не бачила. А тут є. Але без ціни. Ну, якби самі вирішують на ходу, яка ціна. Бачите, який в мене гарний декор. Це ще привезли з Туреччини. Оце я Аслана знімала в цій квіточці, це хтось мені подарував. Це також, я знаю хто, це українське свято нам роздавали. Це з Китаю дзвіночок. Це також подарунок був на Різдво. Єпископ нам дарував, це також подарунок. Та, і свічки там ззаді теж подарунок. Да. Така я вся в подарунках. Я вам так скажу чесно, коли людина переїжджає, вона бере саме головне і речі, які дають спогади. Скажи, Юля, ну ти без ліхтаря не могла прожити, ні? Це спогад. Це подарунок, який дуже важливий для мене, розумієте? І це, і це. Ну, тобто, дещо на перший погляд зовсім не потрібне, воно ніякої цінності не грає, але ти сунеш в ту сумку, того, що це спогади. Мене запитували, Юля, ну ти не сумуєш за тим, що ти жила в другій країні багато років, за тими людьми, з якими ти була багато років? І я відповіла, що Бог нам дає час на землі творити для людей добро.
І тим, що я буду згадувати, яке було те життя, я комусь принесу добро? Я принесу собі добро? Тому що цей час я могла щось зробити. Тим людям, які були зі мною, я дуже ціную, я дуже поважаю, і я згадую з любов'ю і в молитвах, тому що, ну, хороші люди, з якими я в церкву ходила, багато, я їх ціную. Але сидіти і журитись або згадувати минулі часи, як було добре в школі, в садочку, чи там на роботі, а зараз як недобре, нема сенсу, ви розумієте? Це гріх. Це гріх. Якщо в нас є можливість помінути людей, записку написати в церкві, чи поставити свічку, чи в молитві згадати, це супер. Просто так сидіти і журитись на те, що тоді було добре, а зараз погано, чи навпаки порівнювати, ми можемо лише свої гріхи. Згадала, ти це вже раз зробила, ти розумієш, що це, як то так без мата сказати, звиздець, і ти цього більш не робиш. От для цього нам потрібні спогади. А для того, щоб сидіти і журитися, ну, я вам бажаю такого не робити, чесно. Ну, тому що це гріх. Сумувати – це гріх. Ми беремо час, який нам дає Бог, і просто віддаємо. Хтось написав: Юля, ти така молодець, ти вивчаєш мову. А в мене нема виходу. У мене просто нема виходу. Тому що для того, щоб вам дати важливу інформацію про Чорногорію, цікаву інформацію, я змушена розмовляти на чорногорській мові. В мене нема виходу. Тому, може б, я і хотіла закласти ногу за ногу і кури йти, понімаєте, ну ні, того що, а звідки я буду знати цю інформацію? Звичайно, місцеві наші українці, вони розповідають, але, ну, я зараз готую матеріал особливості і саме чорногорців, і мені багато допомагає, наприклад, Олічка з Червоного Хреста, але в той же час вона запитує чорногорку, яка там є. Тобто вона, от давай, давай кажи, вона перекладає мені. Розумієте, все рівно місцеві вони зовсім з іншої сторони говорять про це. Це дуже цікаво. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всіх вас люблю, цілую, обіймаю. І, звичайно, я всім нам бажаю перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю. Цілую.